Ну, там подавався огонь, огонь загорялися, не буду обратно ж казати, де в кого загорялася кукуруза, виїжджала пожарка, не раз тушили. Ну, відвезли два КАМАЗи на елеватор. Нам рахунок виставили за них 80 з чим-то тисяч. Ну, ми посиділи так, побалакали, а смисл, дистопливо стоїть, ми беремо по 18, кукуруза по 8 з чим-то. Ми посчитали нам ціну, як нам вигодніше було на дистопливі сушити. Прийшла війна, трохи все змінилося наоборот. Кукуруза вниз, дистопливо вгору. Взагалі будемо відходити від соняха. Виходили не то, що там на нулі, а на мінуси. З паями еле розчитувалися, і щоб закупитися на слідуючий рік. Ну, це таке, як «Жигуль» і «Мерседес». Ну, воно все автоматично, само подає, саму температуру регулює, виставив, яку температуру. Поставили котел, у нас з'явилися гроші.
Все-таки, як не кажіть, але без власної сушарки зараз в сучасному господарстві не обійтись. Так, вона, можливо, буде потрібна раз на декілька років, але якщо ще з нею йде теплогенератор на пелетах, який витрачає в рази менше, тобто десь 2, ну максимум 3 кілограми пелет на 1 тонновідсоток, тоді як зерносушарка витрачає 2, а може навіть і більше літри дизельного палива. Тому порахуйте, десь 10 чи 12 гривень 1 тонновідсоток на пелетах або ж 100 гривень на дизельному паливі. Що вигідніше? Ці теплогенератори виробляються в Україні, в місті Охтирка, компанія AgroWarm. Ну і зараз фермер розкаже, чому саме він зупинився на даних теплогенераторах і скільки проблем вони йому принесли.
2017 году ми заснували господарство, так і назвали ФГМ 2017. І, ну, вирощуємо в основному кукурудза, і процентів 30-40 на соняха. Так як кукурудзу ми сіємо більше, як кажуть, більше цей масу кукурудзи сіємо площаді своєї кукурудзи, то вирішили придбати сушарку. Придбали сушарку на дизельному паливі. Все, вроді, поки пальне було до війни 20 гривень, то було все воно чудово. Ну, потім стикнулися солярка по 50 гривень. Кукурудза ціна була, як до війни була 8, а тоді стала, як почалась війна, стала там і 3 тисячі, і по 2 тисячі була. І не рахувалося в нас сушіння кукурузи по такій ціні дизтоплива, і вирішили, що то шукати якесь друге вид палива, щоб сушити. Ну, так як багато виробників ми пересматрювали, то дрова, то там їздили багато господарством, то дрова, там, то те, то те, там, ну, і так же ж оператори ж, так, як дуже допитувалися, то вони так розказали, та не дуже там хорошо, не дуже там, то те, то те, то дров багато, то треба, коли його не відходить. А про це ми котел чули, так от других як кажуть, фермерів. Тут зразу нас поставив перше там господарство, є сусід, та Лебединський район, Іван Васильович Марченко такий. Він поставив, я то чули, дивилися його по, як кажуть, по Ютубі, там бачили, що фермера виступали, ну ми так вагалися. А як самі побачили, що як суше сусіднє господарство, то ми зразу вирішили на цьому котлові зупинитися. Навіть і не вагалися і дня. І нам на другий день він привіз його
На чому він у вас працює?
на пілеті. У нас основа пілета, ну, розход дуже малий і по ціновій, як сказати, політики, і так як сушимо, що ж ми засипали бункер, нам на сутки хватає, все автоматичне, зули нема.
Скільки за добу просушуєте?
Ну, ми за добу просушуємо десь 3 сушарки, 3-3,5, яка волога. То десь у нас на сушарку це йде 30 тонн, щоб висушити, йде тонна пілети. Тонна пілети коштує, беремо ми від 5 до 6 тисяч. А так у нас,
Це десь 3 кілограми на тонну відсоток, да?
ну, да, плюс-мінус.
Чи це при якій вологості ви говорите?
Ну, ми сушили, волога була в нас до 25.
А, тобто до 15 ви сушили, да?
Да, ми ну, 13,5 ми сушимо, щоб уже трохи, ну, звісно, ми скидаємо, що ми її хранимо, щоб, ну, як, щоб було, перестрахуємо самі себе.
Опускали. А, ще більше?
А так у нас на сушку йшло до 400 літрів солярки на одну сушку. Це було 20 тисяч і 6 тисяч. Так що не 50 на 50, даже, <laughs> ну,
Ага. А що по її обслуговуванню? Часто треба щось дивитись, обслуговувати?
ні, ну, ми десь днів суток троє-четверо сушимо, а тоді там можемо стати, там трохи продуть, там золи, ото десь, якщо ми за 3 доби, якщо там якесь відро нас збирається, все воно, все ж нема тут ні диму, нічого, воно ж усе ж йде через сушарку, все тепло йде через кукурудзу.
А як? Це ж, виходить, всі згораючі гази йдуть в зерно?
Ну да, ну у нас ми на порти кругом, в основному за кордон, і у нас, ну як, ні разу не було ні з одним елеватором, ні з одним, як кажуть, покупателем у нас не було ніяких зауважень зовсім. Слова зовсім.
Ніде не завертали нічого.
Ні, ні разу. Та ну, <laughs>
Що сушили? Які культури?
сонях і кукурудзу, да.
Кукурудзу. Скільки тонн за сезон десь просушуєте?
Ну, ми надавали ще знайомим ці, то так, ми 3-5 тисяч висушували.
3-5 тисяч тонн.
Ну, да,
Це скільки вже він років у вас?
це у нас буде це третій сезон.
Третій.
Да.
А, то у вас перший він з'явився, да? Потім Євгена.
Ні, ну я нам в один рік поставили.
А, в один рік? В 23-му, да?
Перший його, да, він поставив і через тиждень поставив я. Ну, Іван Васильович там поставив раніше ж, да, сусід.
А. Це ви обидва в нього дивились, да?
Да.
Ага.
І ми.
Вирішили даже, ну, і по сьогоднішній день, ну, ніскільки не жаліємо. Ну, це таке, як «Жигуль» і «Мерседес». Ну, воно все автоматично, само подає, саму температуру регулює, виставив, яку температуру.
Де температура виставляється, да?
На дровах же це ж треба все підкидати, же ж, там то наженеш, то не наженеш. Ось тут табло, все тут просте, три кнопочки, ключ виключ і три кнопочки.
<laughs> Я думаю, тут високої освіти не треба.
<laughs> Да. Ну, тут усе показує, тут, яка температура, виставив, все.
І він оце так у вас і стоїть, да, біля сушарки збоку.
Да, ну це у нас тут временно, ми будемо переносити, там строїмо комплекс, будемо його переносити на друге місце.
Даремно купили тільки пальника, да? Дизельного.
Ну, виробникам ми запропонували, щоб не брати, але вони кажуть, та ні, воно йде в комплекті, так що по-другому ніяк, треба тільки із пальником.
А сушили на дизелі?
Да, ми ж кажу, ми перший рік ми ж купили сушку до війни. Було десь топливо по 20 гривнів. До нас приїжджав даже Володимир, приїжджав перед війною, як ми ставили сушарку, він предлагав. Ну, ми посиділи так, побалакали, а смисл, дистопливо стоїть, ми беремо по 18, кукуруза по 8 з чим-то. Ми посчитали, нам ціну, як нам вигодніше було на дистопливі сушити. Прийшла війна, трохи все змінилося наоборот. Кукуруза вниз, дистопливо вгору. І ми виходили не то, що там на нулі, а на мінуси. З паями єлі розчитувалися, і щоб закупитися на слідуючий рік на цей, ну, на посів.
Угу.
Поставили котел, у нас з'явилися гроші.
А з чого вибирали? Ви ж, я думаю, дивились різні варіанти чи ні?
Ну да, не буду я там других називати виробників.
Ну, які типи ви хоча б назвіть, да?
Ну тут, ну, теж даже на пілеті, ну там же зовсім же ж, ну, якась друга конструкція, там же зовсім воно.
А чим він відрізнявся?
Ну, там подавався огонь, огонь загорялося, не буду обратно ж казати, де в кого загорялася кукуруза, виїжджала пожарка, не раз тушили. Ну, просто ми знаємо, чули.
А тут як? Що тут
Що тут?
по-іншому?
А тут там, я точно цього всього не скажу, ну тут воно якось гаситься тепло, не йде прямо потоком, не йде огонь, не йде він, не йде, да, він там завіхряється в котлові, вже відбирається гарячий воздух, і все воно пішло.
А, вогонь не йде. Угу.
Іскри там вилетіли там нагору, це там є якісь іскрогасителі. Так що
А якщо ось такий варіант, коли зникає електроенергія, що тоді робити?
все, аварійне відключення, все. Тут гарячий воздух туди скинуло, пілета, он лючок відкривається, пілета висипалася, все, щоб у бункері не загорілося, бо може зайнятися в бункері.
Ага.
Все, навіть якщо хтось і прозіває, що десь щось, аварійно відключилося, все.
Воно саме автоматично це робить.
Да, і все, не подається туди воздух гарячий, же ж не подається, він подається нагору, викидає наверху, скинули, все. Ну, у нас було такі случаї, бо всі розуміємо, як зараз воно з електроенергією. То є, то нема, так що, ну, Бачите, все нормально, 3 роки.
Тобто ви сушили, сушили, тут раз зникає електроенергія, да?
Ну.
І все. Ага. І далі воно затухає всередині тут.
Да, ні, там же що тут не багато, там його жменька туди подається, сюди там його жменька подається, там де тут така канал такий.
Ага.
Там його не багато, там не гора, там не пів там котла чи щось, там жменька, воно шничком подається. І огонь там, ну, такий тягне від того язик, що туди вгору, ну, <laughs> зроблений так, що, ну, як самі не попробували чи не побачили, самі, ну, не повірили, що так може бути. Так що задоволені.
За оцих 3 роки, що він у вас, щось глобально міняли, тут на ньому щось ламалось, перемуровували, як на інших, можливо, котлах.
Та ні, <laughs> ні, ні. Все як було, так все воно є. Ну, це таке, це мелочі, це ми його перемотаємо, ну, це, да, це ізоляція, да, ну, це все таке, що.
Ну, це ізоляція, да?
А так, ну, взагалі.
А так, він зовні нагрівається, він.
Ні, ну як, ну, да, є тепленький, да, ну. І тут же ж гарячий воздух, же ж він же ж циркулює, йде тоді ж по каналу і в сушарку.
Угу. Електроенергії багато він бере на себе?
Ні. Та так, це два моторчики стоять, там, по кіловату чи по півтора, один на турбінку і один на шнекові.
На дозаторі, да?
Ну, да. Ні, там електроенергії він не бере, ну, сушарка, понятно, бере своє.
Сушарка, у вас ж може, я бачу, генератор стоїть, да? Працювати автоматично? Ну, автономно.
Ну да. І так само ми котел цей тоді працює, ми підключаємо, він котел підключений до сушарки.
А, ви його заживлюєте.
Зациклували, щоб як нема світу, генератор робить і робить разом і котел.
А, тоді взагалі, в принципі.
Ну да, в нас, ну як сказати, не.
Який трактор підключаєте?
Там John Deere 110, ну МТЗ круте.
Круто.
Круте МТЗ.
80-ка?
Да.
Це бункер ви дороблювали самі?
Да, бункер це ми самі доробили, поки в планах то завальна яма, ну, це буде колись.
І далі воно самотьоком там в склад у вас.
Ну, в склад, да, ну це теж в нас так. Поки що яка временно, ну, хочемо там строїмо комплекс, буде у нас, он, де, буде бункер накопительний з сухим зерном.
А, типу зава щось, да?
І зал буде, і бункер буде з накопительним зерном.
А не плануєте поставити охолоджувач?
Да, вон у нас вже і привезені охолоджувачі лежать, вони розібраті.
А, ото вони, да?
Да, все в нас якось.
Бо ці ж порційні сушарки, вони ж. Проблема, що витрачається час на
Ну, да, бо на охолоджування. Да.
охолодження.
<clears throat> А так, Війна трохи нам завадила, ну, я думаю, все воно буде добре.
Угу. Та я думаю, надолужить, да. Зерно ви тримаєте, да.
Да.
Не продаєте одразу.
Та ну як, подаємо, закриваємо кредити, паї.
Скільки ви землі обробляєте?
Та у нас невелике хазяйство, 500, скажімо так, 10 працівників. До війни то ми ставили ті бункера, це зараз почали ми їх далі доробляти, хлопці роблять, варять.
Оце ті?
Ну да, зараз варять там ліснички, там домик під зал. Може,
Очистку яку будете ставити?
ТБЦ, мабуть, 50. По тому году у нас то, ну, такі врожаї, ну, як сказати. Може і малі, не малі, ну, і 70, і 80 десь було у нас.
Сієте які гібриди?
Монсанто і Сингенту. Ну, зараз ми так дужче на 39,72 так дужче лягаємо.
Угу.
Понравилося нам той рік. Так вона перенесла і посуху непогано.
Ну, воно із практики, то якби кожен гібрид по-різному себе показує кожен рік. Тому що рік на рік не приходиться, воно ж роки змінюються, умови змінюються.
Ну, да. Ні, ну ми до того, як сказати, який дужче до посухи, ми, ну як сказати, ну, да, хто, який той гібрид, то ми на його, він той рік себе показав, він був у нас, ну як, у нас вологи було мало.
Посухостійкі, да, вибираєте?
Так що він нас той рік показав непогано.
Угу.
Ми вирішили цей рік його.
А чого ви вирішили все-таки сушарку свою придбати?
Та, ну, то, що відвезли два КАМАЗи на елеватор по 22 там, чи 3 тонни. Нам рахунок виставили за них 80 з чим-то тисяч. Це було там щось в районі 50 тонн. 80 тисяч. Ну, да, за те, що вони нам її посушать, 80 тисяч.
За сушку?
Ми порахували, скільки це буде з нашого об'єму і скільки вони з нас знімуть, то там була яка проста математика.
<laughs> Тому вирішили.
<laughs> Ну, да, вона у нас, ну, рік, півтора, ну, два сезони, і ми її, вона нас окупилася.
А в минулому році сушили?
Мало. Сушили ми мало, більше зараз соняха ми сушили, ніж кукурузи.
Соняшник? А що, соняшник був вологий?
Ну, да. І в нас нерівномірне достигання, і ми прийняли рішення, бачимо, що кукуруза вже швидше, ну, як, кукуруза вже, на кукурузу починають вже молотити, а соняшник ще стоїть. І ми вирішили убирати соняшник, пересушувати і кукурузу прямо в склад заложували. Кое-які участки були, що да, ми підсушували кукурузи, ну дуже мало. Цей рік, мабуть, може бути по-другому. <laughs> Будемо сушити кукурузу.
А воно ж циклічно все.
Да.
Тобто один рік може бути сухий, нічого немає, на наступний все залє і треба буде.
Да. Та, ну, да, ну, тут саме головне, щоб був урожай, то ми пересушимо. Да, що дало зібрати і все. Що.
Угу.
Так що,
Це передпосівний обробіток цим робите культиватором чи ні?
ні, це ми його цей рік, як сказати, може, придбали, восстановляємо. Ну, як восстановляємо, він новий, там поміняти колеса, ступиці, і будемо ним готові. Тоже хочемо на сою, щоб він, як сказати, сіяти сою, бо ми не сіємо сої, а він робить хорошо вирівнює сою і уплотняє ґрунт. Будемо на слідуючий рік його запускати.
А в цьому році не сіяли сою ви?
Ні, хотіли сіяти, ну, ми раз і сіяли трохи так, якось воно у нас якось не пішло в руку, і ми облишили. Це кожен рік думаємо, ось, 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 ось. <laughs> Ну, на слідуючий рік, мабуть, будемо сіяти.
А чому? Чому хочете?
А то, що ми соняха, взагалі будемо відходити від соняха.
Чого?
Та, ну, мало площадей, вже виходить у нас через год, ну, вже, ну, і падалицю важко вбирати, і ґрунт висушуємо. Ну, вже хочемо так трохи перейти сонях, чи то є соя, пшениця, ріпак може, трохи ріпака будемо пробувати.
Угу.
А то кукурудза буде, все буде кукурудза. Процентів 80, буде 70 кукурудзи у нас на слідуючий рік.
Коротше, планів багато.
Да.
Да?